Той момент, коли не було в одній сім'ї дітей, Бог приходить, тому що для Ізраїля був тяжкий час. сорок років бити під філістимлянами, які угнітали їх усьо, і Бог видів стенання свого народу, і із-за любві давав їм визволителів, але вони не розуміли. Як їм ставало добре, вони йшли в ідолопоклонство. Як біда була вже, не могли утримувати, тоді молилися до Бога. І Бог дав того чоловіка, де колись ангел прийшов до мами і каже, каже, у тебе родиться син, і він буде назореєм від рождення до смерті. Цікаво, правда? Ще його не є, а Бог сказав судьбу того чоловіка від начала й до смерті. Але коли ми дивимося його життя, воно зовсім не так проходило, як би Бог хотів. І тому в тій, тій маленькій молитві, де написано, коли Бог дав йому победу, він такий герой, правда, все розорвалося, взяв челюсть, убив тисячу чоловік і каже, тисячу ослінною челюсть я вбив чоловік. Кинув все, і тут вдруг не стало сили. Приходить смерть від жажди води. І тоді він вспомнив, що не свою руку він то все зробив. І каже, твоєю рукою, ти твоєю силою, тобто, як тут написано, так сказав, і почувствовал сильную жажду, и звал, воззвал к Господу и сказал, ты соделал рукою раба твоего то великое чудо спасение. Представляєте, які ми люди? Коли деколи в нас щось виходить, ми робимо, і ми такі вже герої. Але буває моменти, у тих моментах ми ослабіваємо, і тоді осознаємо, що не по своїй силі тому, але по милості Божій ми побідили, встаємо і далі йдемо. І тому такі деколи в нас таланти є, щось зробити великое. А коли зробимо, нам кажеться, ми герої, а в тому геройстві ми падаємо. А Бог хоче, як написано, смиренним дає що? Благодать, а гордим противиться. І тому наша сила в Господі Ісусі Христі. Слава Йому! Це є за що дякувати Богу. Приходити на собрання, просто слухати Слово. Представляєте, отак сиджу, браття читав, думав, цікаво, ні? Напоминав різні, різні історії, говорять про себе різні історії, за таланта, за ще щось. Просто, кібув Міша ліпше розказав про того, що закопав талант. Як то можеш закопати і не пользувати? Слідуючий раз, Міша, ти то, то діло розкрути нам, добре? Щоб ми відчули, щоб не закопувати то, що ми маємо, що Бог нам дає, а пользувати не для своєї слави, а для слави Божої. Такий наш Бог, який нас збрав, вибрав, і продовження нашої житті, як у того Самсона, були різні трудності. І до кінця ви знаєте, що було. Лишився очей, тому що не йшов путем Божим.
Але Бог його і тоді не лишив, коли він там молов, крутив, наверно, обдумував своє положення, як він неправильно поступав в своїй житті. А волосся почало рости, тому що він був Назорей Божий. Од рождення до смерті Назорей Божий. Представляєте, нас Бог покликав не для того, щоб нас відкинути, а щоб від начала до кінця зберегти нас для вічності. Навіть тоді, коли ми щось не так робимо, Бог вступається за нас, бо Він нас любить і милує. Ну якщо ми віроломно уходимо, як написано за царів, многі були царі, які служили Богу, починали, пак уходили, і був конфлікт. Написано за народ ізраїльський, вони вийшли всі, але не вийшли в обітовану землю. Чому? Щоб вони роптали, все недовольні були. Давайте будемо довольні тим, що Бог нам дає. А Бог сверхсили не дає у трудностях, але любить, благословляє, милує. І тому, коли він вже стояв між тими стовпами і каже: Господи, укріпи мене. І написано вже, Дух Божий зайшов на нього, він розрушив ті стіни всі, які там були, стовпи розійшли. І написано, що при смерті його більше врагів погибло, нежели при житті, що він зробив. Бог любить і милує, зберігає слово своє до кінця, лиш би ми були вірні йому до кінця. Хай Бог нас благословить. І зараз подякуємо Богу, попросимо Божого благословіння, принесемо йому свої нужди, подяки, помолимося за нашу помісну церкву і за всі церкви, там, де гоніння, скорбі, бедствія. Не всі так благоденствують, як ми. Просто багато з наших членів церкви не цінять тим, що Бог дав для нас. Давайте ми будемо цінити тим, що Бог дав для нас спасіння, добрий час, і той час, який Бог дав для нас, будемо використовувати для слави Його, а для своєї що радості співати, радуватись і славити Бога. Преклоняємо коліна і дякуємо Богу за Твою милість, за любов. Дякуємо Тобі за те, що Ти нас спас і помилував. Господи, відкрив наші очі, ми пізнали Тебе як лічного Спасителя. Ти нас підняв із того рва погибелі, Господи, із всіх, із тої скали, поставив на тот путь, щоб йти і славити ім'я Твоє. Відкрив наші духовні очі, наш слух, Господь. І ми сьогодні слухаємо Слово Твоє. Нам приятно бути в місті з народом Твоїм, Господи, слухати Твої слова, деякі читають браття. Ти передаєш для того, щоб скріпляти нашу внутрішність і щоб возростати в Тобі. Слава Тобі! Господи, ми всі тут є на цьому місці. Я дякую Тобі за кожного, хто прийшов. І маючи ту возможність, просимо Тебе за тих, хто не зміг прийти по болезні, По старості, Господи, укріпи їх силою Духа Святої, подержи. А ті, хто по равнодушію, Господи, пробуди силою Духа Святого і дай зрозуміти, що, можливо, прийде такий час, що времени більше не буде. А сьогодні время благоприятне і день спасіння для мене, для кожної душі, хто прийде до Тебе, буде мати радость Тобі. І тому приятно бути у ніг Твоїх, слухати Твої слова, як однажды Йоанн, який просто возлежав у груді Твоєї, йому було приятно, і Тобі, Ісус, приятно. І тому дякуємо Тобі за слово, яке було сказано, за пісні, які ми проспівали, за ті слова, які ми говоримо до Тебе, слова благодарності і радості в Духі Святому. І також несемо свої нужди і переживання, Господи, перед Тебе, а Ти тот, який все знаєш. Благослови кожне серце, укріпи Духом Святим, подержи благодаттю, благослови нас надальше, Господи, цей тиждень. Якщо Ти дозволиш нам ще жити, і дихання буде в груді, і буде мирний час, поможи нам в назначений час приходити на зібрання, щоб разом славити Тебе, величати. І якщо сохраниш наше життя до неділі,